Юрій Ігнат з нами на живому зв'язкові. Зараз ми побачимо е, пана полковника. Так, Юрій Робертович, доброго здоров'я. Дякуємо, що знайшли час бути з нами.
Доброго здоров'я. Ану, заждіть буквально хвильку.
Да.
Зараз подивимося, чи командувач уже опублікував відео у себе на Телеграмі.
Ми, ми готові
Так, уже є.
Про, про, про літак, так?
чекати вас завжди.
Так, ну звичайно, я, я ж перевіряю, щоб вас не, не, це, не дезінформувати, як це роблять деякі диванні експерти, але не, але не пан Гетьман
Так. Да, дякую. О.
Хотіли про це якраз.
ні в якому разі.
Дя...
Так, так, ну,
Да. Дя... Дякуємо. От з нами, з нами, з нами тут у студії ваш е, певне знайомий е, майор Олексій Гетьман. Е, та ви...
тільки дистанційно, на жаль, ще йому руку не вдалося потиснути жодного разу, але я поважаю його руку.
От, ну але, але, але от він... Да, але, але от він дуже зрадів, що і ви будете, бо хотів долучитися до е, діалогу кількома, кількома репліками.
Ні, я хотів одну, одну фразу
Але почнемо, але
Да, почнемо.
сказати. Ні, я хотів фразу сказати, щоб просто підняти настрій, що там е, на багатьох каналах кажуть, що ви, е, пане Юрію, посварилися з усіма військовими експертами, так оце неправда.
почнемо, але по- пі-
З усіма ви не посварилися, принаймні з одним точно.
Тільки з одним, з одним, який, який веде себе, ну, не зовсім.
Ну, ми вас підтримуємо, ви, ви все дуже правильно пишете.
Я думаю, що я розповім найближчим часом, що це за дядько і, і взагалі.
Ну, Олексій, Олексій Гетьман висловив вам свою підтримку, хотів висловити вам свою підтримку, і ми, звісно, так,
Можете розраховувати, <laughs> якщо треба.
Давай.
і ми, звісно, радо надаємо цей майданчик.
Звичайно, так. Ну, просто е, люди, які не люди, які працюють ну, для розхитування якоїсь ситуації, і, ну, і, і для... Ну, давайте не будемо. Ми спочатку,
Та,
Бог з ним, да.
е, спочатку трошечки я оприлюдню пізніше інформацію е, щодо цієї особи, і тоді будемо, кожен зробить для себе свої висновки і закриємо цю тему.
Давайте про літаки.
Я не збираюся більше ні з ким обговорювати взагалі ці речі. От щойно на телеграм-каналі командувача повітряних сил е, з'явилося відео, підтверджене візуальне збиття вчорашнього Су тридцять чотири.
супер.
Дуже люди хочуть бачити такі відео. Ну, мовляв, багато збиваємо, багато показуємо, що летить, ну, що, що є інфографіка, все, а от самого підтвердження палаючого літака, російських льотчиків на парашутах чи мертвих немає. От з'явилось відео вчорашнього знищення Су тридцять чотири. На жаль, як пише командувач, не завжди вдається порадувати вас такими відео, адже повітряні сили ведуть бойову роботу на великих дистанціях. Перевірено, візуально підтверджено, дякую за роботу. Ну і дописав: вірте повітряним силам, а не диванним експертам, <laughs> то в контексті нашої розмови.
Да.
Я впевнена, що ми це відео, що ми це відео а, покажемо
Бачите,
Та, покажемо ще для глядачів, да, з офіційного телеграм-каналу командувача Повітряних сил Збройних сил України.
потім в ефірі, так, звісно.
тринадцятеро е, літаків сушок за лютий, правильно, е, пане полковнику?
Ну, мабуть, я вже, чесно кажучи, кожен
Ну от
Дивіться.
мені задає питання, а за цей тиждень скільки, а за десять днів, а за лютий. Ти тут же губишся в тих от термінах, кому за який період дати.
А давай.
Важливо в тому, що, так, я, я, я буквально додам, що важливо в тому навіть не яка там кількість, кількість для нас дуже важлива, а важливо в тому, що щодня по тих нелюдах ведеться бойова робота.
Угу.
Щодня ракетами, які стріляють далеко. І ми бачимо тенденцію до зменшення присутності російської авіації. Так, вони все одно літають, все одно пускають каби, все одно і працює та тактика, тактична авіація, ті ж самі штурмовики Су двадцять п'ять, але е, менше, значно менше, менше нахабніють. Їм, щоб бомбу закинути далеко, нам за комірець, як то кажуть, їм потрібно е, підлетіти ближче. А щоб під, а підлетіти ближче – це вже ризик, тому що, щоб скинути каб, потрібно скидати її з висоти ну, десять тисяч метрів приблизно, щоб вона долетіла до своєї цілі з великої відстані. Тому те, що є сьогодні можливість така, хоч невеликою кількістю засобів, але їх трощити час від часу, це дуже і дуже добре для нас сьогодні. І тому ми очікуємо наступних кроків від партнерів щодо надання Україні як самих систем такого радіусу дії, так і безцінних для нас боєприпасів до них.
трошки з вашого дозволу, якщо, якщо можна, про бойову роботу повітряних сил у Криму, тимчасово окупованому, і про е, три ударні, мінімум три ударні вертольоти Ка п'ятдесят два, які пошкоджені були вчора е, на авіабазі е, російській біля Сімферополя. Про це, е, пане полковнику.
Ну, я хочу вам сказати, що детальну інформацію поки що я не можу там деяку надавати. І е, думаю, там і так все видно, вже окупанти оприлюднюють якісь втрати, ну, можемо помножити на якусь кількість ще, щоб мати приблизний результат, тому що, звісно, що вони, те, що вони не можуть приховати, вони вже зізнаються, так? Але щоб зменшити, власне, такий градус в їхньому суспільстві несприйняття, ну, взагалі негативний градус, тому що вічного польоту брат'я рубрика продовжується, як бачимо, ну, вони її чимось перекривають, перебивають успіхами по Авдіївці і так далі, так далі. Ну, це пропагандистська машина, працюють, мільярди доларів вони витрачають на те, щоб вішати локшину на вуха своїм громадянам. Е, тому скажу вам так, що вели, вели роботу сили оборони, в тому числі вели роботу повітряні сили вчора по е, об'єктах в Криму безпосередньо. Це відбувається постійно, регулярно. Питання лише в тому, що є один недолік, як сказав командир бригади тактичної авіації сьомої Старкона відомого, так, сказав, коли був День повітряних сил, коли там президент спитав у нього, який, який недолік цих засобів, крилатих ракет, він каже, є недолік, мало, треба ще. Тобто нам потрібно більше засобів, і в тому числі хочеться і Тауруси, і інше озброєння, щоб ці удари були такими ж потужними і щоденними, як відбувається час від часу.
З вашого дозволу, у нас залишається півтори хвилинки, але тим не менше, на, чи, чи можете поділитися якоюсь інформацією, чи є щось, на якому етапі в нас зараз ем, підготовка передачі Україні винищувачів еф шістнадцять? Тому що ми пам'ятаємо, все йде за планом, і е, йдуть тренування, і підготовка інфраструктури, і все-все-все. Але чи є якась інформація станом на зараз?
Ну, інколи вдається поспілкуватись безпосередньо з пілотами. Я е, <clears throat> маю контакти, хоч, як, як бачите, їхні контакти маю не лише я, але й окупанти, на жаль, які оприлюднюють особисті дані пілотів.
Угу.
Це дуже серйозна безпекова річ е, і членів їхніх сімей і так далі. Ну, працює ворог, і розвідка їхня, і зрадників, на жаль, вистачає ще з тих часів. Ну, але все ж таки вдається покомунікувати, трошки їм, боронь Боже, щось говорити, і в Сполучених Штатах, і в, в Данії теж, ну, де навчаються, ну, кажуть, давайте no comment і все.
Угу.
Тому важко. Але проходять вони тактичну підготовку, проходять вони е, вже застосування, бойове застосування, мається, вони не знають, як це відбувається імітаційно чи на практиці, нема такої інформації, але все ж таки вчаться вони вже в повітрі е, завдавати ударів по різних типах цілей. Перш за все, це повітряні цілі, треба відпрацьовувати їхнє знищення. От тим і будуть, тим і займаються зараз наші льотчики.
Прекрасна новина, сили і наснаги. Спасибі вам величезне, пане Юрію. Зараз ми покажемо відео, яке ви, власне, про яке ви сказали. Вам бажаємо спокійного і ем, мирного дня. І до зустрічі. Бережіть себе. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Командувач сил протиповітряної оборони Микола Олещук показав відео збиття та зазначив, що літак було знищено на Маріупольському напрямку. Мова йде про е, один з літаків Су. Сушкопад в нас відбувається останніх два тижні. От маєте змогу подивитися це відео.